Здрасте. Ось у нас перчик. Сладкий, красный. Тут у нас 4 сорта. Чого именно 4? Якби одні семена самозборні свої, позапрошлогодні, одні самозборні куплені. І дешевші, ті, що могли, куплені оптом. А четвертий сорт — це той, що остався з прошлого году. Якби він нам понравився, він сортовий. Сортовий гігант. І його у нас 7 ящиків. Ми будемо його оставляти на семена на следующий год. Бо семена теж якби не дешево стоять. І производимо ми вже висадку. Начиналося те все, думали, каплі хватить. Довбемося з каплею, надо соединители, капля вся беушна. Там, там, там позасорялось, не тече. Проблема, одним словом. Ну нічого, шланга соединительна, та, що соединяється до каплі, зараз покажемо, теж все беушне. Все воно тече. Оце все тече. Шланга потріскана, поперематували. Ну, бачите, тут калюжі натікають, якби, ну, одвели хоч не вперед. Шланга, якщо не ошибаюсь, чи 25-ка, чи 30-ка. Щось таке посоединяли ми отаку шлангу поверх. Тут хомут затягнули, бо дуже тече, коли давлення вище. Якби. А на край придумали таке, скажімо, колхозне приспособлення. Впихнули круглий, знайшли круглячок. І якби він розпух, як бачите самі, тут ось бугорчик. Тобто води набрався, він в ширину розширився. І все, він сам собі там держиться. В цьому краю на соединение у нас вся шланга 20. От такий желізний переходник приварений. І якби тут у нас расстояние, а расстояние вам точно сейчас і не скажу яке. Ну, сантиметрів 30-40. Расстояние, честно говоря, мале між перцями. Перець як виросте, між рядками не пройдеш. Ну, цю шлангу, що нам уже ми купили беушну, тут уже отверстия в нас були, тобто у нас других варіантів не було. Можна було одну оцю, допустимо, убрати, а оці дві оставити, що було б даже дуже хорошо. Ну, хороша мисля приходить після. Буде так. Садимо. Може, воно навіть буде в нас к лучшому. У нас тут вітри.
І якби садимо ми в шахматному порядку, як ви бачите, погустіше, якби по дві штучки ми не садимо, є по дві. Ми просто садимо так в шахматному густіше. Якби він виросте, ще буде між рядами соєдинятися вместе, хоч держатися лучше, бо у нас тут бувають вітри. Ну, більше то, звісно, вони в нас зимою, ну, літом теж бувало. Вон теплиці порвало. Ми знімали на один мобільний, хотіли виложити, показати, як воно нелегко буває. До півдругої ночі робили теплицю. Та що з томатами в нас. Ну, получається, з драбини впав, екран розбив. Все. Відео ніяк не виложить. А це знімаємо зовсім по-другому мобільному. Значить, отакі у нас длиною рядки. Значить, ось у нас клубника. Клубника у нас 40 метрів в длину. А тут получается 80. Тут від клубники до кінця огорода ще. Значить, висаджували ми вчора, вообще не получилось, то по розсаду, то ще що-то, к сожалению, не получилось у нас. І получается, два рази висаджували і штук по 700 перців висадили. В рядку де-то около 600-700 якби перчин і получається. Значить, садимо ми, б'ємо так лунки. Це вчора не закончили. Значить, таке у нас є удобрення. Значить, світлі це чисто азот 37%. Сірі шарики. Там у нас іде вже комплекс. Там іде фосфор, там іде калій, кальцій, магній, сірка. Кальція там невеликий порядок іде. Азот, конечно, быстрорастворимый. Ну, а оцей комплекс медленно. Кидаємо ми по чуть-чуть в ямку. Так ямку отгортаємо, кидаємо туди удобрення, чуть-чуть підгортаємо. Зверху ставимо растіння і загортаємо. Це все, звісно, тут должно бути влажне. Хоч перець прийнявся, схватився, бо в сухій землі він не прийметься. Ну і посадили, а зверху швидко пролили каплею. Як би і так ми садимо. Значить, по поводу того, що капля в нас беушна, ми її прокалюємо булавкою знизу. Да, конечно, там тече швидше. Ну, хай лучше натікає більше, чим вообще буде. Не капати і перець не прийметься, пропаде. Все, якщо є якісь вопросы, задавайте. До свидания.